Одним із символів козацької слави з давніх часів вважається Запорізький дуб. Дерево велетень відомо далеко за межами України. Історія свідчить, що саме під ним козацьке керівництво планувало походи війська Запорізького. Кажуть, що під цим дубом у свій час любив набиратися сил Богдан Хмельницький. І хоча в наш час дерево, на жаль, майже сухе, і лише на одній гілці з'являється листя, та біля самого дуба життя весь час вирує. Звичайно, усі події, що тут відбуваються, пов'язані з відродженням козацьких традицій. Тут постійно зустрічаються козаки з різних країн. Саме козацький Запорізький дуб став влітку символом проведення фестивалю «Запорозький Спас». Свято, організоване Всеукраїнською федерацією козацького бойового мистецтва, вдалося на славу. Основна мета фестивалю – привернути увагу усього світу до духовного осередку козацтва, до історії та культурної спадщини Запорізької Січі, до традицій українського народу, звичаїв запорізьких козаків. Не випадково фестиваль мав назву «Запорозький Спас», бо він проходив у святкові літні дні Яблуневого Спасу і тривав цілий тиждень. Саме протягом тижня біля дуба розгорнулася справжня майстерня. Сюди приїхали майстри з різних куточків України, щоб разом створити галявину народних казок.
Це дуже трудойомкий, трудойомка робота, щоб зробити галявину казок. Ну, десять днів майстри різали, в них пухли руки, це дійсно величезна робота. Але, я думаю, за рік ми далі продовжимо і закінчимо проєкт цей.
І вже дев'ятнадцятого серпня відбулася презентація галявини казок. На радість дітям тут з'явилися Котигорошко, Колобок, Івасик Телесик, Роксолана. Тепер і у Запоріжжі є своє казкове містечко, не гірше Ялтинського.
Розповісти про всі події, що відбувалися на фестивалі, просто неможливо. На кожному майданчику розгорталося цікаве дійство. Музиканти дарували своє мистецтво, народні майстри проводили майстер-класи. Народні умільці навчали різним промислам. Популярністю користувалися гончарство, ковальство, різьба по дереву, бісероплетіння. Черги до майстрів, охочих освоїти ці мистецтва, не вичерпувалися. Особливо багато дівчат зібралося біля Валентини Харлової.
Використала тільки козацьке ремесло, називається плетіння зубчики. Із такого плетіння виходить завжди брилі козацькі. Матеріал для цього плетіння завжди солома, можна навіть рогіз, дуже кожа м'яка і молоденька. І оцими стрічечками навчили дітей плести фенічки, отакі красиві браслети, от тут сюди на руки. Кстати, дуже багато сьогодні зробили вони отаких ободочків на голову. Це оберіг для голови жіночої, завжди треба з оберігом бути. І саме головне, що це вправа лікувальна. Та дитина, котра в мене попробує це в'язати там, після уроків чи що, вона обов'язково лікує тільки одне – нервову систему життя. Бо пальчиками треба весь час, передвигати тільки пальчиками. А це значить зациклення всієї нервової, нервової системи. І з Богом, і виходить дуже красиві роботи.
Що ж до чоловіків, то вони всі були тут, біля гончара. Хіба це не диво створити горщик своїми руками?
Що будемо створювати у хлопця? Горщик. Горщик хочеш? Ну, будемо горщик, будемо намагатися горщик. Спочатку треба колобка оце зробити, так? Зараз колобка оце от зробили. О, тримай, схожий на колобка. О, бачиш?
Тобто зовсім маленькі діти, вони можуть щось е, створити з глини.
Зараз можуть. Якщо майстер поруч, то вони все можуть. Ну, ну то ж таке, я ж, я ж так не можу, що дав, дав глині шматочок глинки в руки, ліпи. Що вийшло, то вийшло, то твоє. Так людина ніколи, ні, ні дитина, ні велика, ні, ні стара, ні, не зробить ніколи.
Як робота з глиною, вона змінює дітей.
Змінює, ну, як вона змінює? Ну, діти у нас взагалі-то шебутні. Ну, коли з глиною попрацюють, є такі, що я вдома у нас там буває таке, підходять, кажуть, а можна попрацювати, ну, в майстерні? Та можна, приходьте, батьки потім приходять, кажуть, ой, дуже вам дякуємо, дуже така дитина, така, така шовкова, така ласкова стала, каже, він спокійний.
Ну, кажуть, що глина ще й лікує.
Ну, все воно лікує, як, якщо ти себе не, не змушуєш працювати, воно вже лікує. Ну так, взагалі, ну, лікує глина. Ну, раніше було і Глину й до серця прикладали на груді, це все лікувало. Ну, вона насамперед заспокоює, а вона всі хвороби від нервів.
Так, все, працюйте, хай виходить гарний горщик.
Отже, майданчик біля дубу гомонів. Його ярмарок вражав своїм українським колоритом та яскравими кольорами. Ляльки-мотанки, витинанки, вишиванки, прикраси, посуд – очі розбігалися. Ярмарок відвідало чимало гостей із Криму, Закарпаття, Донбасу, і кожен знаходив собі заняття до душі.
У мене є багато інструментів, е, діти бачать це, е, питають, е, і ця інформація йде, як кажуть, у молодші кола нашого суспільства. Вони е, хочуть вивчати ці інструменти, це дуже радісно.
Та головне дійство розгорталося на концертному майданчику. Козаки різного віку демонстрували свою силу, майстерність та завзятість. Особливо вражали маленькі козачата.
Колись давно я познайомився з дівчиною, яка сама займалася спасом, у неї старший брат займався. От, і завдяки цій дівчині попав сам Спас. Спочатку це були лави, участь у заходах, а потім мені це сподобалося, вирішив цим жити і став тренером.
Дуже багато ми чули про козаків-характерників. От на вашу думку, е, у сучасному світі козаки-характерники бувають чи ні?
Я думаю, що вони бувають, ну просто вони себе не показують. Тому що якщо такі знання будуть роздаватися, ну, просто так направо-наліво, невідомо до якої людини вони потраплять, як, як вона їх застосує. Ну вони є, це точно, я вам гарантую.
Ну, завдяки бойовому мистецтву Спас можна виховати козака-характерника чи ні?
Можна, не, не тільки можна, а так і буде. Тобто завдяки мистецтву, бойовому мистецтву Спас, е, хлопці здобувають е, знання, як жити, да, по-правильному, тобто чесноти, це правда, совість, е, завжди боротись до кінця, от, бути впевненим у собі і допомагати іншим.
Є на верхній Хортиці богатирський дуб, з буйним вітром бореться кучерявий чуб. З хату поперечнику, а зверха, мабуть, в Польщу і Туреччину можна зазирнуть. В Польщу і Туреччину можна зазирнуть. Запорозький дуб, Запорозький дуб, Запорозький дуб, Кучерявий чуб. Гей, Запорозький дуб, Запорозький дуб, Запорозький дуб, кучерявий чуб.
Запорізький дуб об'єднує людей різних національностей. І тому поруч із запорізькими козаками свою майстерність демонстрували і сильні, волелюбні чоловіки з грузинської громади Запоріжжя.
Наши страны очень много общего имеют по истории. Там мы все время воевали и защищали свою родину, от, как и украинцы. И вот это породило наши вот эти боевые искусства. В общем, грузинская борьба ҷидоба — это один из составляющихся грузинской боевого искусства, хридоли называется. Это прямой родственник украинского спаса. Там есть стрельба из лука, фехтование, но борьба есть борьба.
Як бачите, фестиваль «Запорозький Спас» зацікавив усіх – і чоловіків, і жінок, і дорослих, і дітей. Але крім розважального моменту, свято мало ще благодійну мету. В його рамках був проведен благочинний аукціон, кошти від якого спрямовують на реалізацію проекту «Козацьке оздоровлення конем». Його ініціатори прагнуть застосувати козацькі оздоровчі методики для ефективної допомоги дітям з Д Ц П та порушенням функціонування опорно-рухового апарату.
Тут є козацький дух. Ось це наше автентичне, те, що притаманне нашому краю, і його дійсно треба, ну, скажімо так, цим гордитися і це піарити. Що ми робимо на цьому фестивалі?
На запорізькій землі ретельно зберігаються звичаї та традиції наших предків. І фестиваль «Запорозький Спас» став святом, яке подарувало і нові знайомства, і нові враження. Але головне, він довів, що ми, сучасні українці, прагнемо знати свою історію і виховувати своїх дітей на прикладах мужніх, сильних козаків.